Привіт, друзі! Вітаю вас на уроці української мови. Всі за парти ми сідаєм, до роботи приступаєм. Щоб помилок уникати, треба розум розвивати. Девіз нашого уроку: ми уважні, розумні, організовані та кмітливі. Діти, давайте почнемо наш урок з каліграфічної хвилинки. Поставте відео на паузу, прочитайте чистомовку та пропишіть в зошиті букву «Р», буквосполучення та слова з цією буквою. Проведемо вправу «Встав пропущену букву». Вам необхідно вставити пропущені букви в слова, які ви бачите на екрані. Перевірте, будь ласка, правильність виконання завдання. Тема сьогоднішнього уроку – речення, поняття про речення. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь, з чого складається речення та що воно виражає, як в реченні пишеться перше слово та що ставиться в кінці, як в усному мовленні речення відокремлюються одне від одного. Тож, давайте дізнаємось, що таке речення.
Реченням ми називаємо мовну одиницю, що складається з кількох слів, а іноді й одного слова, і виражає закінчену думку. Отже, ми спілкуємось, просимо, наказуємо, питаємо, виражаємо емоції й розповідаємо про щось, послуговуючись реченнями. Речення відображає дійсність та є інтонаційно і змістовно завершеним. Нам також треба знати, що на письмі речення починаються з великої літери та відокремлюються одне від одного розділовими знаками – крапкою, знаком оклику чи знаком питання. У мовленні ж на початок і кінець речення вказує інтонація, а відокремлюються вони одне від одного паузами.
Проведемо вправу «Впіймай речення». Який вислів можна назвати реченням? Доведіть свою думку. Спишіть речення в зошит. Ліс, ліс чекає, ліс чекає приходу, ліс чекає приходу весни. Так, ліс чекає приходу весни. Це речення, бо речення виражає закінчену думку.
Проведемо гру «Розсипанка». Зі слів кожного рядка необхідно скласти речення. Перевіримо. На узліссі росте червона калина. У лісі щебетали веселі пташки. Білі гуси летять над лугами. Запам'ятаємо, що слова в реченні пов'язані між собою. Виконаємо вправу «Роз'єднай слова». Вам необхідно роз'єднати слова так, щоб вийшли речення, та записати їх. Навесні розцвітають тюльпани в саду. Повертаються в рідні краї журавлі. Слова в реченні пишуться окремо. А тепер фізкульт-хвилинка.
Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай. А коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт. А коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся. Замри. Рухайся. Замри.
Попрацюємо з текстом. Поділіть текст на речення, з якою інтонацією ви прочитали речення. Нарешті весна. Перші промені весняного сонця торкнулися землі. Вони пробуджують природу від зимового сну. Навкруги тане сніг і біжать струмки. Чи скоро з вирію прилетять птахи? Все навколо радіє приходу весни.
Запам'ятаємо, що на письмі речення починається з великої букви. На письмі в кінці речення ставимо розділові знаки в залежності від інтонації. В усному мовленні речення розділяємо паузами, зупинками. Підсумуємо. Речення – це слово або група слів, що виражають закінчену думку та завершену інтонацію. Завершена інтонація на письмі передається розділовим знаком – крапкою, знаком оклику, знаком питання. В усному мовленні – паузою. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. Слова в реченні пов'язані одне з одним, але пишуться окремо. Домашнє завдання. Вам необхідно утворити слова, знайти серед цих слів зайве, скласти та записати речення про весну. І закінчити наш урок я хочу грою «Мікрофон». На уроці я дізнався, дізналась, мені сподобалось, було цікаво, викликало труднощі, я навчився, навчилась. А наш урок закінчено. До нових зустрічей!